Мед – це не лише смачний і корисний продукт, але й універсальний засіб, який можна використовувати в кулінарії, медицині, косметології та навіть для догляду за волоссям. Сьогодні ми розповімо про п'ять основних способів, як можна використовувати мед у повсякденному житті. Готуйтеся дізнатися більше про цей унікальний продукт. Мед – чудовий замінник цукру. Він додає стравам не тільки солодкість, а й насичений аромат. Його можна використовувати в гарячих напоях, таких як чай та кава, в десертах і навіть у маринадах для м'яса. Мед вже багато століть використовують як природний засіб для зміцнення імунітету. Він допомагає заспокоїти горло, полегшує симптоми застуди та навіть сприяє швидкому відновленню сил. Мед містить антиоксиданти та природні ферменти, які допомагають підтримувати шкіру здоровою та сяючою. Він чудово підходить для домашніх масок, які зволожують, живлять і пом'якшують шкіру. Мед швидко перетворюється в енергію, тому його часто використовують спортсмени перед тренуваннями або змаганнями. Це природний підсолоджувач, який не викликає різкого стрибка цукру в крові, як звичайний цукор. Мед допомагає зберегти вологу у волоссі, що робить його більш сильним та блискучим. Ви можете додати мед до свого шампуню або кондиціонера, або зробити просту маску для зволоження. Отже, мед – це не тільки смачний, а й надзвичайно корисний продукт з багатьма властивостями. Ми розглянули лише п'ять способів його використання, але насправді варіантів набагато більше.